Вітаючи колектив навчального закладу з ювілеєм, начальник слідчого управління обласного управління поліції Тарас Генцяровський подякував присутнім за сумлінну службу.
Щиро вдячні за те, що своєю працею ви укріплюєте наш закон, сприяєте завдяки вихованню кадрів покращенню благополуччя, безпеки наших громадян не лише на території Івано-Франківської області, а й на теренах держави нашої України.
На факультеті номер три, де, власне, проходив День відкритих дверей, старанно бережуть традиції своїх попередників, водночас впроваджують нові сучасні методи навчання.
Ми підписали договір з головним управлінням Національної поліції щодо залучення практичних працівників під час проведення практичних занять в академії. І що стосується традицій, то необхідно зазначити, що середи на факультеті проводиться тренування ветеранів від навчального закладу, і вони проводять змагання по волейболу.
Багато змагань та різних показових виступів було й того святкового дня. За ними спостерігали сотні відвідувачів різного віку, які захоплювалися практичними вміннями курсантів і самі з задоволенням брали участь у тренінгах. Були серед них і майбутні правоохоронці.
Зараз я кандидат на навчання в Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ. Я проходжу якраз, ну, воєнну лікувальну комісію, збираю документи, я збираюсь тут навчатися.
Окрім звичних для таких заходів екскурсій, тренінгів та демонстрації озброєння і сучасної військової техніки, виставки криміналістичного обладнання, у програмі були виступи духового оркестру під керівництвом Ярослава Гецева, заслуженого артиста України, колишнього випускника школи міліції Володимира Коваленка та вокально-інструментального гурту, танцювального гуртка, учасниками яких були курсанти та студенти факультету.